Померло близько 4 мільйонів українців, ще понад 600 тисяч так і не народилися. Це наслідки Голодомору 1932-1933 років, одного з найбільших злочинів радянського тоталітарного режиму. Тодішня влада забирала у селян вирощене зерно, натуральними штрафами та обшуками позбавляла останніх запасів, не постачали продукти, забороняли торгівлю. Людей цілеспрямовано прирікали на смерть.
Прости, народе Божий, прости цю землю, цей милий рай, на якому оселився диявол. Усіх нас грішних прости.
У день пам'яті жертв голодоморів сотні тернополян долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку пам'яті». На театральному майдані містяни виклали лампадки у формі хреста та помолилися за мільйони невинно вбитих українців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Священнослужителі згадали не лише загиблих від голодів ХХ століття, а й усіх, хто нині гине від російської агресії, військових та цивільних. Помолилися й за мирних мешканців Тернополя, які стали жертвами ракетного удару 19 листопада.
Ми, що нині в скорботі в цих днях тут, в Тернополі, оплакуємо наших близьких, рідних, хочемо відкрито заявити: ми ніколи не будемо чинити компромісу зі злом. Ми ніколи не погодимося, щоби зло позбавило нас свободи. Ми ніколи не погодимося на те, щоби зло над нами панувало.
Сьогодні, дорога возлюблена паство, ми маємо геноцид 21 століття. Не 21-х, 23-х років, не 32-х, 33-х, не 46-х, 47-х, а сьогодні.
І тоді, і сьогодні українців намагалися ламати однаковими методами – страхом, знищенням, позбавленням права на життя. Тернополяни кажуть, щороку приходять на такі акції пам'яті, не лише щоб згадати загиблих, а й щоб нагадати собі та дітям правду про геноцид українського народу, правду, яку неможливо приховати чи стерти.
Ми стараємося кожного року відвідувати цей захід. Це якийсь такий мінімум, який я можу зробити як мама для своєї дитини і розказати цим самим, чого ми тут зібралися і для чого ми сюди прийшли, і що відбувалося, які страшні події відбувалися.
І відбуваються надалі, на жаль.
Тільки останні роки я вшановувала пам'ять вдома, ставлячи свічку. Сьогодні я прогулювалася Тернополем і завітала, мене це зацікавило, і я потім вже згадала, що сьогодні такий день, і думаю, навіть якщо дуже напружене все, має бути якась шана і навіть на хвилинку, там, на дві зупинитися та вшанувати пам'ять в такий день, як зараз і загалом те, що було.
Моя мама з Волинської області, і, дякувати Богу, там не було такого страшного. А тут я чула, що так було, вже сюди переїхали, що люди дійсно постраждали. Було багато людей, які загинули тією наглою смертю.
Історії чула, такі старі бабці вони щось розповідали ще, можливо, коли я була малою дитиною, може, не зовсім це усвідомлювала, але такі історії були. Ну, звичайно, як вже починаєш щось, ну, вникати глибоко в цю тему, щось хочеш знати, то це дуже важко. Ну, завжди на ту долю українського народу завжди такий час був, попадав важкий час, чомусь ми завжди йдемо. Ну, чомусь завжди ми йдемо важким шляхом, але світло в тунелі завжди є, я в це вірю, надіюся.
Голодомори в Україні – це не просто історична подія ХХ століття, це символ національної трагедії та водночас боротьби за свободу та гідність, боротьби, яка триває до сьогодні.